Воював на Донбасі, а загинув під Києвом. На Тернопільщині в останню путь провели загиблого у Княжичах бійця спецпідрозділу «КОРД». У Віталія Валецького залишились батьки, дружина та двоє маленьких діток. Віталій Валецький народився і виріс у селі Іква під Кременцем. Провести його в останню путь прийшли сотні односельців. Трагедією люди шоковані, однак у її випадковість не вірять.
Кай багаті б'ються, на бідних шкура тріщить. Вам понятно? То без верху не робилося. Не може бути, що міліціонер, міліціонер, от я його за, за що я заб'ю? Там все зділка, все було зроблено.
З дитинства Віталія Валецького виховували як майбутнього правоохоронця.
Він виховувався в міліцейській сім'ї, розумієте? І так і один, і другий брат його пішов, як кажуть, просто по своєму бажанню, по... хотів, як кажуть, служити українському народу, хотів служити Україні.
Його батько служив у міліції, а рідний брат нині працює в поліції Кременця.
Його вважали, любили, і брат нього є, і батько. І слова навіть не підходять, в яку камеру, будь ласка, пробачте. Я от прийшов, дозволив, хай Господь його там сохраняє, звісно. А що сталося? Навіть по телебаченню ми не, не знаємо, напевно, що, пробачте, будь ласка, я балакаю сльозами на очах.
Після початку війни на Донбасі Віталій пішов служити в АТО, а нещодавно пройшов жорсткий відбір у новостворений спецпідрозділ поліції «КОРД», де став начальником одного з відділів.
І він сам пробивав, ніхто не допомагав йому, сам пробивався.
Поїхав, поїхав в АТО, він декілька разів в АТО був.
Авторитетний був хлопець.
Петро та Руслан – ветерани Ем Ве Ес. Обидва переконані, у трагедії в Княжичах є винні, і вони мають понести покарання за безглузду смерть правоохоронців.
Я вам скажу, хто винен. Це начальство винне. Це ті винні, що інструктують людей перед, перед виїздом на всі оперативні такі мероприємства.
Їхня вина, звісно.
Винні, звісно, ну, ну як так, щоб ми відслужили по двадцять п'ять років. І як так, у нас такого в житті не було, ніхто такого навіть не чув, щоб міліціонер міліціонера стріляв. Ну як так?
Тим більше на сьогодні зв'язок, і рації, і мобільні телефони.
З часу безглуздої перестрілки минуло вже чотири дні, проте винних чи підозрюваних у слідства немає. Як немає відповіді на питання, що змусило кордівців відкрити вогонь на ураження і навіть не поцікавитися тим, хто потрапив на приціл їхніх автоматів.